Но тем не менее. <gasps> Морозенко! Божечки, кошечки! Євгенію, вітаємо вас. Ми українки, ми з Маріуполя, зараз у Німеччині. Дивимось ваш канал, поважаємо вашу працю.
І дякуємо за знання, які ви нам надали.
Дякую.
Так, так.
Дякую, дякую вам за теплі слова. Радий чути своїх людей. <chuckles>
<laughs>
Дуже, дуже приємно бачити наших, тому що, диві-, дивіться, ми е, зараз у Німеччині, тому ми придбали ві пі ен.
Мгм.
Але чомусь три дні тому нам не дає ві пі ен підключатись під Україною. Тому ми підключаємось під Росію і обираємо Україну, і трошки ловимо.
Так, це такий вид мазохізму трохи.
Е, тому що у нас в Україні теж не все добре.
<chuckles> Да-да-да.
Ну, ви, ну, ви розумієте, ми не будемо вам розповідати.
Ну так.
Є ця всяка кол-,
Мгм.
Боже, я зустріла Бороденку.
колобки.
<laughs> Мама, я на телевізорі.
А, ви, ви, мабуть, ровісники.
<laughs> Так.
Якщо не секрет, Євген, скільки вам років?
двадцять чотири.
А, трошки доросліше, вона двадцять три, але так, але вона двохтисячного року народження і
Але у цьому році так буде двадцять чотири.
Мгм.
закінчила Ка Пе І.
О, у вас аварія. <chuckles>
Ні-ні-ні, мій телефон. <laughs>
Зрозумів. Може, у вас якісь питання до мене будуть?
Слухайте, Євген, а чи ви знаєте, була така книжка, я у дитинстві дуже любила читати, називається російською «Белеет парус одинокий», автор Валентин Катаев.
Мгм.
Я, конечно, это могу загуглить, я можу це загуглити, але мені це цікаво, про який період України про це. Я не хочу гуглити, в мене це питання, знаєте, як у вакуумі, у такій бульбашці.
Мгм. Як гештальт такий.
Так, так, так. Мабуть, це е, якраз е, коли Радянський Союз, е, ну, не Радянський Союз, звичайно, а більшовицька Росія намагалася захопити Україну.
Мгм. Ну, знаєте, я просто цю книжку взагалі не читав, тому я не знаю.
Ну,
Банально, банально не знаю. Це мені треба її прочитати, щоб е, зрозуміти, про що.
ага. Це краще задати питання Воксу Верітатісу, бо він за віком мав е, читати.
Про що. Це, с- це да, це сто відсотків. сто відсотків він це, про це повинен знати. Це, <chuckles> це, це. Я на це не попав, я вже там на наступне покоління в мене трохи, трохи інші джерела.
Так, я розумію, тому що, знаєте, я, я можу бути вашою матір'ю, тому в нас зовсім інша парадигма.
Ось, тому.
Я народилась а, у місті Макіївка. А, Макіївка – це Донецька область, це передмістя Донецьку, але коли мені було вісім місяців, я з батьками приїхала у Маріуполь.
Угу, угу.
І я все моє життя я жила у російськомовному оточенні. Я
Мгм.
У російськомовному взагалі місці.
навчалася,
Так, я теж все життя там зростала і можу підтвердити <laughs> наразі, що це російськомовне.
так, я навчалася в школі, в університеті.
Ну, по не скажеш, не скажеш, у вас, е, дуже класна українська, взагалі не відчувається.
А, дивись, для нас дуже важливо бути українками. Ми дивимося український контент, ми дивимося українських блогерів, ми дивимося не
Я ще й російських споживаю.
так, ми дивимося Netflix українською, тобто ми намагаємось
О, о, от зараз, от зараз.
<chuckles>
де, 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 де. Ми намагай, намагаємось бути у контексті українського життя.
У мене такого нема.
Ми донатимо, ми все, що можемо, робимо, сваримось, так, так, так.
Сваримось.
<chuckles>
Якийсь там блогер щось сказав. Я колись була підписницею, ви знаєте, Андрія Луганського?
А, так, так.
Ну,
Він почав нести якусь...
Ну, сумнозвісного вже, <chuckles> можна так сказати.
так, на жаль. Колись і Арестович для нас був таким козаком.
Ні, для мене ніколи.
Ну, взагалі-то у моменті то, що він казав, було не так погано.
Я його о, лише один раз бачила у нашого маріупольського блогера Олексія Дурнева, знаєте?
М-да, да.
Вони там дивились сторі, і там у чат рулетку зайшли. А, ну,
Мгм.
<laughs> Він що це правда. Так.
<chuckles>
дивіться, Євген, ви знаєте, яка в мене ще є подробниця, подробиця життя? В мене батько, в мене батько, він працює у Маріупольському гуманітарному університеті, який зараз працює віддалено, і він, е,
Мгм.
Викладач історії.
так,
М, цікаво.
але я ніколи не любила історію, лише почала з вами та Воксом полюбляти, тому що мені дуже подобається цей е, метод, коли це м, діалог, діалог нативно, але коли тобі е, там хтось каже, ось дивись, почитай цей підручник.
Нативно.
Тобто у мене вдома, коли мені було там шість-сім років, у мене був Ключевський, Соловйов, цей Карамзін. У мене всі ці книжки були, але я їх, знаєте, ігнорила, я не хочу їх бачити.
Ого. <chuckles>
Але зараз, зараз я Вивчаю історію України, мені це важливо.
Угу.
А, може, може,
Ну так, це подача — це основа насправді, так.
е, так, і насправді це дуже важливо, яким чином, яким способом ти вивчаєш історію. Головне, щоб ти її вивчав.
Угу. Так.
Вже зараз, як доросла <laughs> людина, я можу.
Щ- Щоб було бажання її вивчати, це основа насправді.
Так, щоб було бажання, щоб була наснага якась і мотивація. А мотивації наразі, мені здається, у кожного українця має бути така, ну, що її не порівняти ні з чим.
Шалена, шалена.
Але, можливо, у тебе є щось з історії, що ти знаєш про Маріуполь?
Так, так. Про Маріуполь? Ну це ж ко- козацька паланка. Це ж е, Кальміус, Каль, Кальміус, Кальміус.
Так, так, так. Кальміуська, Кальміуська паланка.
Так, так, так. Це з сімнадцятого століття там уже, в принципі, ну там просто важка доволі територія була спірна. Тобто, з одної, з одного боку Кримське ханство, з іншого боку донські казаки теж там, ну, конкуренція, скажімо, за ці землі була доволі серйозна, і козаки, вони пробували, звичайно, що освоювати ці землі, але з, з трудом таким важким.
Так. Угу.
Ось, е, тому, але, в принципі, те, що там існувала паланка, це вже багато про що каже. Тобто це не просто щось, це вже, ну, як область, да, це управління вже якесь там існує, там своя печатка навіть буде.
Було.
Там, ну, тобто це доволі серйозна річ, і мені здається, що просто дуже багато даних втрачено по цьому моменту, що ми багато не знаємо
Так. Ще,
Е, дивіться,
ще багато має значення, що в нас
насправді.
секундочку.
є дві річки.
Так, е, дивіться, Євген, е, мій батько, він працював над історією Екатеринославської губернії. Е, Він е, до двадцять другого, здається, я не впевнена, чи до чотирнадцятого, чи до двадцять другого він їздив у е, Москву, Санкт-Петербург та працював з архівами.
Угу. Угу.
Е, Він е, писав історію ро- рідного краю Екатеринославської губернії, але ну, це в, не, в нього дуже важка мова, знаєте, от така наукова, бла, бла, ну, мені не подобається.
Так, дуже важко сприймати
Угу. Угу.
Мгм.
це у...
Ну так, це для більш для істориків взагалі. Ну, тобто.
Так, так, у діалозі, звичайно, це набагато простіше.
І вам е, ще я на замітку, е, мій батько із своєю дружиною, це не моя мати, м, на щастя, так, <laughs> бо вона молодша за мене.
На щастя.
Угу.
Е, Вони е, перебували у Маріуполі десь до вісімнадцятого-дев'ятнадцятого квітня двадцять другого року.
Угу.
Вони вже поїхали звідти, і потім десь через місяць їм написав якийсь сусід, дружній сусід, писав: приходили та шукали вас за ім'ям та фамілією.
Угу. Угу. Списки були. Угу.
Так, були якісь списки, е, шукали викладачів, там, ну, звичайно, спочатку вони шукали З С У, потім там,
Угу. Ну, понятно.
Які можуть правду сказати.
Ветеранів. Угу. Угу. Угу.
Ось, але
Так, я, я це я чув, ну я це чув я про Бучу таке. Це я перечув, про Бучу, про Ірпінь чув, що були списки спеціаль, спеціальні по цьому.
у Маріуполі також були.
А про Маріуполь, бачите, дякую, це дуже цікава, дуже цікава інформація.
ну, майте на згадку. Добре, Євгене, дуже приємно було вас побачити, зустріти, ми ваші
Угу.
Так?
підписниці.
Взаємно, <laughs> взаємно. <laughs> Да, дя- дякую вам, бережіть себе, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава і героїні.
Бачите, от, от що значить з українцями спілкуватись зовсім інше.